Друзі, всім доброго! Хочу поділитися своїм оптимальним способом заготівлі та сушіння дров. Отже, маю такий навісик невеликий. В цьому році дещо його розширив. І як я роблю, коли дрова привозять, ось отут мають бути колись двері. Поки відкрутив лист профнастілу, переносять дрова, їх вигружають тут, я їх пиляю, відразу перекидаю сюди і потім складую під навіс. Чому саме під навіс, а не відразу у дровник? Тому що е, е, для гарного сушіння е, дров потрібно, щоб повітря гуляло, а у дровнику все зачинено і вони там дуже погано сохнуть. А ось коли ось так от під навісиком, вони дуже добре сохнуть. Ось я попиляв, поскладав, все забив. Залишилося невирішене питання з цими двома палками. Що ми будемо робити з ними? Ну, тут два варіанти. Або е, буду пиляти не на три частини, а на чотири або п'ять і порубаю, бо фізично вони просто не влазять у котел, або залишу і відвезу на пилораму і попиляю на матеріал. І ось трошки тут іще в мене не влізло, але це можна відразу у дровник складувати, та їх відразу можна і топити, бо це дрова я сюди відкидував ті, які висохли природнім шляхом на курню. Ось трохи е- смоліни напиляв на, на розпалочку. Ну, а, а, а ці дрова зараз е- відразу перевезу у дровотню. Хоча там ще є дрова, які лишилися з минулого року. Зараз вам покажу одним кадриком. Так, на вулиці позбирав вже сміття. Ну, таке сміття, яке горить і дає користь, дає тепло. Це я ще два-три рази протоплю котел. Ось, ну а ось дрова, які залишилися з минулого року, вони також сухі. І сюди можна поскладати ті наверх і в першу чергу також їх використовувати. Бо якщо б я сюди наверх поскладав мокрі, бо тут сухі б залишилися. А так, повністю, коли вже це виберу, тоді вже буду перевозити сюди решту дров.
Чому я тут відразу не сушу? Бо е, якщо знайду фотографію, вставлю сюди. Бо якщо відразу привезти дрова з лісу і тут поскладати, тут немає протягу і дуже погано сохнуть тут дрова, я вам скажу. А сухі дрова, від них набагато більше користі, я вам скажу. Ну і ще хочу додати і повторитися, що дрова я зовсім не рубаю. Дрова привозять нам двохметровими. І я роблю лише два пропила. Один і другий. І виходить три частини орієнтовно десь по шістдесят-сімдесят сантиметрів. І такими дровами ми топимо котел. Кому буде цікаво, є відео, я в описі додам, як саме це проходить. Так він шифера підложив, щоб не капало на, на нижні палочки. Ну і звісно ж цікаво буде е, по ціні, яка ціна у нас зараз на дрова. А зараз у нас ціна на дрова сім тисяч сто гривень за шість з половиною кубі-, кубічних метрів. Ну, це одна машина така, лісовоз такий приїжджає, вгружає. І по, по розходу дров, що я вам скажу, ну, а, раніше, коли були старі вікна і була стара підлога в одній частині дому, то у мене дві машини таких дров уходила елементарно за зиму. Ну а зараз вікна замінили, підлогу зробили половини будинку, і зараз від однієї до півтори машини таких дров у мене уходить. Але ж зауважте, що у мене ще від дров гріється вода весь сезон. Починаючи вже з вересня, ми починаємо підтоплювати, бо гаряча вода йде від котельні. Електричний бойлер в мене виключений. І ця ще енергія йде на гаряче водопостачання. Отже, такі справи, друзі. Всім доброго!